Шини, насправді це дуже круто, що ви підняли цю тему, особливо, я розумію, на один трал 10 шин треба, це супервелика сума.
Дуже важливо.
Давайте коротко. Шини є для легкових автомобілів, є для позадорожніх, позашляховиків. Є ще комерційна техніка, нас вона не цікавить, хіба що в когось є інкасаторські, багато використовують, ви знаєте, вони важкі, і там треба спеціально шини для комерційних. Так ось, легкові ми маємо літні і зимові, а зимові бувають ліпучки або з шипами. А от для позадорожньої техніки, для позашляховиків є так звана АТ або МТ гума. All-terrain або mud terrain. All-terrain – це така трошечки шашечки, можна всюди їздити. Mud terrain – це отакі о шашечки, ліпше по багнюці, бо по асфальту дуже старається. Є люди, які використовують цю позадорожню гуму в мирний час і взимку, бо вона типу всесезонна.
Виглядає круто.
Бо виглядає круто, і вона типу всесезонна. І на снігу насправді непогано вона себе веде, але на льодіку прям біда.
Та.
От прям від слова біда. От, і тому хороша саме зимова гума на ті пікапи позашляховики, які ми возимо, і особливо на оцю велику якусь техніку, яка довозить, тому що буде лід. Тобто везе оцей трал, що там, наприклад, він дорогу віз,
Хамери возять.
Хаммер.
хаммер.
Так.
Скільки там, блін, хаммер?
Три.
50, 70 тисяч баксів.
Три хаммера.
Три хаммера, це 200 тисяч баксів везе їхній трал, який вони купили за 30 тисяч баксів, чи скільки. Ну, не важно.
Та ні, хамери дорожчі.
Не важливо.
Ні, трал ми купили вже.
Неважливо. І оцей трал, не дай Боже, перевертається на льодіку, і три хамери просто перевертаються, і їх не стає. Тому це зараз дуже важливо буде, направду.
Так, також, друзі.
Невеличкий підсумок.
Дивись, Юра, я ще переб'ю стосовно ожеледиці. Знаєш, я коли потрапив в армію зараз і побачив на ті, які речі є, я їх там порівнюю, колись там, знаєш, там військову кафедру вчився і так далі.
Угу.
Це небо і земля. От зараз стосовно логіки в армії дуже багато. Наприклад, якщо не буде зимових коліс, то ніхто нікого на тралі нікуди не пустить.
Ну, це залежить від командира, насправді, дуже сильно.
Знаєш, ні, маю на увазі, що от я це зауважив зараз дуже добре, тому що реально всі усвідомлюють, що людське життя, воно дуже цінне, і його втрачати через чиюсь тупість і дурість взагалі немає ніякого ні сенсу, ні логіки. І